Всім привіт! Підійміть зараз руку ті, хто точно обіцяв собі почати вести блог з понеділка, з вівторка і робити це регулярно, а потім починав і щось йшло не за планом, і блог залишався другорядною задачею і, або взагалі зникав з ваших задач, і ви переставали його вести. Впевнена, що десять-сто людей з тих, хто подивився це відео, згадають зараз себе. Саме тому вважаю, що ця тема дуже актуальна для того, щоб її обговорити. П'ять способів, як вести блог регулярно, бути дисциплінованим в соціальних мережах і не випадати зі своїх соціальних мереж. Поговоримо? Мене звати Юлія Волконська, рада вас вітати на каналі Be Brave. Це безкоштовна освітня платформа з маркетингу та соціальних мереж. Ми ведемо її з командою для того, щоб поширювати знання про соціальні мережі для всіх, хто бажає знати про це більше, розвивати свої соціальні мережі. І дуже мені хочеться, щоб ви підписалися на цей канал, щоб тримати руку на пульсі і завжди знати, що відбувається в соціальних мережах і як саме вести свої блоги якісно і заробляти на них гроші. Дисципліна в блозі. Що це таке і взагалі чому ми говоримо про дисципліну в розрізі соціальних мереж? Це дуже важливе питання, тому що соціальні мережі люблять регулярність. Це одне з головних правил ведення соціальних мереж, особистого блогу чи комерційного аккаунту. Це взагалі не важливо. Бути регулярним в тому, що ви робите, це дуже, дуже, дуже важливо. Тому що якщо ви будете з'являтися в соціальних мережах на певний час, потім зникати звідти, потім знову з'являтися, знову зникати, ви не побудуєте стосунки з аудиторією. Уявіть собі, що ви прийшли на побачення з хлопцем, він вас дуже зачарував, він вам дуже подобається, ви йому пишете на наступний день повідомлення, а він вам не відповідає. І не відповідає вам тиждень, два, три. І потім знову з'являється і каже: привіт, давай проведемо класно разом час. А ти вже не хочеш. Тому що за цей час, за ці три тижні були інші хлопці, які тобі відповідали, які були поряд з тобою, які розповідали тобі цікаві історії і ділилися з тобою класною корисною інформацією. Так само і працює блог. Якщо ви не з'являєтесь в соціальних мережах, дуже дивно розраховувати на якісь стосунки, на якийсь результат, на якийсь продаж. Зараз дуже сильно не актуально вести соціальні мережі тільки в моменти, коли вам треба щось продати. Ви повинні бути в соціальних мережах завжди, ви повинні контактувати з вашою аудиторією, розуміти їх болі, розуміти їх взагалі переживання, їх життєві сценарії, ділитися тим, що переживаєте ви, якщо ми говоримо про експертні блоги, ділитися тим, що вас оточує, тим, що вас цікавить. І тоді з вами буде цікаво будувати стосунки, буде цікаво, а що ж ви продаєте, а про що ви говорите, а про що ви думаєте. Буде цікаво зайти на вашу сторінку і подивитись, чи не з'явилися у вас нові сторіс, чи нові відео, чи нові публікації. Тому регулярність ведення блогу – це Дуже важливо, <laughs> я ще раз да, повторюся, це те, без чого не варто починати вести блог. Ось прям так скажу. Якщо ви розумієте, що ви не готові регулярно вести ваш блог, не варто це починати. До цього, якщо ви хочете отримувати результати в грошах, в медійності, в впізнаваності, в підписниках, вам необхідно регулярно знаходитись там. Це як ходити на роботу. Чому ми не ведемо блог регулярно? Це перше питання, яке треба собі поставити. Що мені заважає? У мене немає графіку роботи, наприклад. Я не розумію, я не ставлюся до цього як до роботи. У мене немає графіку, за яким я буду вести соціальні мережі. У мене немає плану дій. І оце все заважає нам бути регулярними. Давайте по порядку. Перше – це відсутність чіткої цілі і плану дій, що ми будемо робити в соціальних мережах. Це найважливіший пункт, коли ви починаєте. Якщо у вас немає цілі конкретної і немає плану дій, ви, скоріше за все, будете постійно зливатися, постійно пропадати з соціальних мереж і кожного разу будете зіштовхуватися з недовольством е, собою, що ви собі щось пообіцяли і не виконали це. І, на жаль, кожного разу вам буде ставати ще складніше повернутися в соціальні мережі. Тому дуже важливо для себе чітко визначити ціль. Наприклад, я хочу продати три консультації як експерт, або я хочу отримати сто переглядів сторіс регулярно, або я хочу отримати таку кількість підписників. У вас повинно бути те, що вас буде драйвити, те, заради чого ви будете робити ці сторіс, ви будете записувати відео, і ви будете розуміти, що у вас є внутрішня ціль, є план дій, як до цього прийти. Друга е, причина і другий такий е, лайфхак, яким ми можемо скористуватися, це відсутність плану, саме написаного плану в календарі. Тобто у вас чітко повинно бути якийсь контент-план або розуміння, скільки публікацій на тиждень ви хочете опублікувати, скільки сторіс ви повинні опублікувати на тиждень, в яких соціальних мережах ви хочете розвиватися. Не треба розпилятися. Виберіть, оберіть для себе одну соціальну мережу, наприклад, Instagram чи TikTok, і тільки туди записуйте ваш контент, і тільки туди публікуйте. І напишіть собі прямо в календарі, що вам там з третьої до четвертої треба опублікувати відео в TikTok. Неважливо, що відбувається, вам треба опублікувати відео в TikTok. Це так само, як вам на восьму годину ранку треба прийти на роботу. І ви, ну, навіть якщо ви прокинулись в поганому настрої, ви все одно підете на роботу, тому що від цього залежить, скільки грошей ви заробите, від цього залежить ваша репутація, якщо ви працюєте самі на себе. Ви в будь-якому випадку це зробите. Ось тут в блозі треба ставитись так само. Якщо у вас є перерва, я, наприклад, робила Таку, такий лайфхак, який теж рекомендую своїм клієнтам, прив'язувати цю дію до дії, яку ви вже робите. Тобто я їхала на роботу з восьмої до дев'ятої години, я кожного ранку сідала в автобус і їхала на роботу. І це був час, коли я викладала публікацію в Instagram. Неважливо, я втомлена, сонна чи будь-яка, з восьмої до дев'ятої години, поки я їду на свою основну роботу, я викладала публікацію в Instagram. Потім в мене був час, там, наприклад, обіднього, обідньої перерви. Я робила це в обідню перерву. Потім в мене була англійська, і я до англійської, в мене було тридцять хвилин, поки я чекала заняття, тому що з роботи я приїжджала на курси, і потім була англійська, і був, була перерва півгодини. Ці півгодини я обов'язково робила щось для своїх соціальних мереж. Оберіть якусь справу, яку ви вже робите постійно, і до неї прив'яжіть вашу задачу, яку ви повинні зробити в соціальних мережах. І тут ми переходимо до третього лайфхаку, до третьої рекомендації, як залишатися дуже регулярним. Ставте собі дуже чітку і зрозумілу задачу. Опублікувати Reels в Instagram. Точка. Немає у вас е, опублікувати п'ятнадцять Reels на місяць, чи зробити Reels в Instagram, чи придумати ідею для Reels в Instagram. У вас є задача на день – опублікувати Reels, і ви можете в будь-якому варіанті його опублікувати. Ви візьмете якесь відео з вашої галереї, додасте туди текст. Я, до речі, нещодавно робила пост в нашому ком'юніті, в нашому телеграм-каналі Be Brave про те, які п'ять ідей ви можете використовувати для Reels, навіть якщо ви не зняли ніякий контент. Ось тут буде посилання в описі, і ось тут приклад цього поста, щоб ви розуміли, що вас там чекає користь. Тому обов'язково приходьте в наш телеграм-канал, там багато лайфхаків, які допомагають тримати регулярність. Так ось, чітко собі напишіть опублікувати Reels в Instagram. І ви коли будете розуміти, що у вас на сьогодні задача опублікувати Reels в Instagram, ви вже по-іншому будете думати, ви вже будете шукати, як вам з підручних якихось матеріалів зробити це відео в будь-якому випадку. А потім вже, коли пройде тиждень, два, у вас це війде в звичку, ви будете вже хотіти знімати якийсь окремий контент, ви будете вже хотіти придумувати якісь сценарії, це вже інша розмова. Нам важливо навчитися регулярності, тому кожного дня мені треба опублікувати відео. Неважливо, я зараз сяду три секунди і запишу відео себе, себе, як я працюю за ноутбуком, чи себе, як я щось говорю, чи як я йду по дорозі і напишу там якийсь текст. Немає значення. Я тут і зараз повинна викласти відео. Це моя маленька, проста одна задача. І ось вам важливо тримати таким чином ваш графік, план дій під однією маленькою задачею. Опублікувати три сторіс. Не зробити три сторіс, не придумати, які три сторіс ви хочете опублікувати, а опублікувати три сторіс. Кінцева задача, яку ви повинні зробити, щоб у вас зберігалась регулярність вашого ведення блогу.
Наступна класний такий е, лайфхак, і теж наш телеграм-канал допомагає це робити, це знайти собі друга, однодумця, який теж хоче вести соціальні мережі. Я завдяки такому лайфхаку почала вести свій перший ютуб-канал, і це дуже допомагає, коли у вас є людина, яка теж переслідує таку саму ціль, як і ви, вести блог, ви можете один одного мотивувати, ви можете один одному допомагати досягати цієї цілі, казати: ой, а ти сьогодні не опублікував Reels, або ось ідея Reels, яку ти можеш опублікувати. Ви так само можете для цієї людини робити. Тому, якщо вам потрібна така допомога, можете писати в нашому ком'юніті, знаходити собі однодумця, який теж зараз на етапі створення свого блогу і хоче поділитися з кимось цим шляхом і надихнутися чиєюсь історією. І останній лайфхак – купіть собі навчання. <laughs> В якому плані? Навчання завжди допомагає нам замотивуватися і щось робити. І якщо це навчання побудоване правильним чином, ви точно будете продовжувати дії, які ви почали з цього навчання. Наприклад, я проходила навчання ще чотири місяці тому, і ось моя інерція, яку мені запустила це навчання, до сьогоднішнього дня я сиджу і записую відео на наш новий YouTube канал. Тобто ви розумієте, що навчання, певне ком'юніті, певні знання нові, вони завжди допомагають нам просуватися в нашій справі. Я називаю це інструкція до себе, в мене це навчання, у вас це може бути книга, яку ви будете читати кожного дня, яка вас буде мотивувати робити ці дії в соціальних мережах. Це може бути YouTube-канал, який вас буде мотивувати робити ці дії. Тобто ви там собі запланували, що один раз на день ви п'ятнадцять хвилин будете читати книжку, яка вас далі замотивує, або дивитися відео на YouTube п'ятнадцять хвилин, яке замотивує вас далі діяти, або дивитися урок з навчання, яке ви зараз проходите. Я вам пропоную пройти наш марафон. Дуже сильно пишаюся цим продуктом. Посилання теж в описі. Марафон про те, як починати вести свій блог. І там ми даємо чітку структуру, по якій ви можете пройти, якщо ви взагалі не розумієте, з чого починати, як робити, які соціальні мережі використовувати. Ми проговорили і про мультиканальність, і про інструменти, які ви можете використовувати, і про розпаковку себе як особистості, про що публікувати блог. Дуже корисний і класний марафон, який я вам пропоную перейти за посиланням в описі і е, приєднатися до нас. І, до речі, теж марафон дає вам доступ до нашого ком'юніті, в якому ви зможете спілкуватися і отримувати постійну підтримку. Тому обов'язково знайдіть для себе якісь, е, якесь джерело натхнення, джерело мотивації, яке вас буде щодня підтримувати. Е, уроки, подкасти, ютуби, книги, статті, будь-що. Просто заплануйте собі один раз на день п'ятнадцять хвилин виділити на оцю дію, яка вас як штовхне до того, щоб ви продовжували вести свої соціальні мережі. І дуже вас, вас прошу не піддаватися Якимось думкам додатковим. Це теж дуже сильно впливає на те, що ми закидуємо соціальні мережі, перестаємо їх вести, тому що в нас з'являється дуже багато заперечень в голові, в нас з'являється дуже багато думок, а як зробити так, а не так, а якщо ось так, то що буде тоді? І дуже-дуже багато цих думок, вони витрачають нашу енергію не туди, куди нам треба. Я дуже люблю фразу, що роби, як робиш, і будь-що буде. Наша головна ціль – опублікувати Reels, наша головна ціль – опублікувати Stories, опублікувати TikTok. Точка. Це те, що ви можете зробити, і те, де ви можете впливати. А далі будь-що буде. Не думайте про те, що буде далі. Вам потрібно мати ціль, вам потрібно мати план дій, вам потрібно регулярно щодня виконувати цю задачу з підтримкою когось, чи, можливо, з підтримкою в вигляді навчання, чи якогось знання, яке ви отримуєте щодня. І продовжувати робити те, що ви робите, не дивлячись на те, чи є у вас відразу результат, чи хто подумає, що про мене, чи виходить у вас, чи не виходить, просто продовжуйте робити. Якщо подивитись на мої аккаунти, які я вела сім років тому вперше, да, як ес ем ем-спеціаліст, це було жахливо, я вам чесно зізнаюся. Але якщо б не було тих аккаунтів, не було б мене зараз як класного спеціаліста, тому що це допомагало мені тоді розуміти, що таке окей, що таке не окей, і взагалі практикуватися. Тому не дивуйтесь, що ви будете дивитись на свої перші відео, на свої перші публікації і думати, боже, нащо я це робив і як я взагалі це робив, але важливо продовжувати це робити, не дивлячись ні на що. Ось прямо якщо у вас з'являється якась думка, виховуйте в собі навичку її зупинити, сказати «ні, ти мені не потрібна, я повинен зробити оцю дію, яка записана в мене в календарі сьогодні, опублікувати Reels. Точка. Це єдине, що від мене сьогодні залежить. І я вам дуже сильно бажаю натхнення, я вам дуже бажаю якогось такого нескінченного ресурсу на те, щоб вести свої соціальні мережі. Я вам бажаю оточення, яке вас буде підтримувати в цьому. Для цього обов'язково переходьте в наш телеграм-канал, там ви знайдете саме те оточення. І, звичайно, бажаю вам ресурсу на те, щоб навчатися чомусь новому, відкривати для себе нові знання, нові світи і надихатися. Тому запрошую вас на нас, на наше навчання. Обов'язково перевірте підписку на цей канал. Ми зараз тільки починаємо розвиватися, і нам дуже важливо кожен лайк і кожна підписка. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.